Що би хотілося побажати вам, дорогі друзі, учні, представники пласту, педагоги, юні пластуни, перед вашими виходами на маршрути, перед тим, коли ви приймаєте рішення, підете ви в подорож чи не підете, подолаєте ви, скажімо, маршрути на стежках героїв, ставите ви перед собою таку мету, піднімаєте ви планку претензій самого до себе з тим, щоб, переборюючи своє «не можу», десь пошанувати себе тоді, коли ти все-таки зміг пройти іноді складний маршрут. Я хотів би побажати вам перш за все віри в себе. Я хотів би побажати вам правильного вибору. А правильний вибір, як на мене, він на поверхні. Це активна життєва позиція, це активний рух по життю, по землі, якщо хочете. Рухаючись Україною, ви зустрічаєтесь з величезною кількістю людей, серед яких ви знаходите унікальні явища. Я говорю про людей як явище, коли одна жіночка чи один чоловік можуть вміщати в собі цілий світ цікавого, захоплюючого, навіть того, чого ви на сьогодні не знали, поспілкувавшись з яким ви щось знаєте. Я хотів би побажати вам таких зустрічей. Я хотів би вам в кінці кінців, врешті-решт побажати, щоб кожен маршрут, який ви вибираєте, в прямому розумінні стежками героїв у цій пластівській програмі, чи який ви вибираєте в життю, ви долали силою своїх знань, розуму, звичайно ж, силою надії і великою гарною, дружньою такою сім'єю своїх однодумців і друзів. Лише в такому випадку успіх буде досягнуто. І ми вам, керівники туристсько-краєзнавчого напряму в Україні, педагоги, які займаються туристсько-краєзнавчим напрямом освітянським в позашкільній освіті, ми вам бажаємо ставати громадянами, ми вам бажаємо шліфувати своє «я» і стверджувати саме себе у цьому світі, тому що він складнуватий, він чекає конкурентно здатну особистість, яка здатна не лише проявити себе, а й створити довкола себе гарний клімат, цивілізований клімат, де буде комфортно людям, які поруч тебе.
І незалежно, це твої близькі, родичі, друзі чи люди, яких ти тимчасово зустрів на стежках героїв. Удачі вам!